Кіровоградщина наближається до епідеміологічного порогу захворюваності на грип. Такі дані Держсанепідслужби. Задля профілактики у школах області запропонували канікули. Дитячі садки працюють, але медики просять батьків лишати вдома хворих дітей. Наша знімальна група побувала у садочку, у якому із застудами борються загартовуванням і не тільки.
Прогулянки на свіжому повітрі, катання на санках та рухливі ігри. Так у садочку зміцнюють імунітет дітей.
Ось за такої погоди, як сьогодні, мінус три, немає вітру, ми можемо бути, перебувати на вулиці до сорока хвилин. Хоча зазвичай по нормативам перебування на свіжому повітрі за день три-три з половиною години. Але цей норматив взимку ми не витримуємо. Це на літній період.
Поки діти на ігрових майданчиках ліплять снігові піраміди, у групах кипить робота. Помічники вихователів відкривають вікна на провітрювання та протирають усі поверхні у приміщенні сольовим розчином.
Вологе прибирання я роблю чотири рази на день.
До заходів профілактики ГРВІ та грипу входить і кварцування груп. В епідемічний період в садку це роблять щодня, поки діти перебувають на свіжому повітрі. Після медсестра проходить по усіх приміщеннях з аромалампою. В ній масла, аромат яких знищує віруси.
Ми проводимо інгаляції не для хворих дітей, а з, з цілею профілактики. Дихаємо різними препаратами, які дають нам можливість потім не хворіти. Діток багато ходить до садочку, вони не хворіють. Також ми використовуємо ефірні масла. Я проходжу по всіх групах, у дівчат є аромалампи.
У раціоні дітей обов'язкове вживання цибулі.
Взимку ми додаємо дітям до первої страви цибулю обов'язково. Готуємо салати з буряка, моркви, що є вітамінами для дитини, піднімає імунітет, повишує гемоглобін. Варимо компоти з свіжих яблук, сухофруктів.
Свіжу цибулю малеча їсть щодня на обід. Знають, що це корисно для здоров'я.
Цибуля до того, що возить здорова.
Найкраще серед найменших цибулю вподобав трирічний Кирило. Хлопчик з'їдає подвійну порцію фітонцидів.
Очень я люблю цибулю. Вона очень корисна.
Також до щоденного раціону малечі входять салати із овочів, компоти сухофруктів та свіжі яблука.
Школи закриваються, тому що там до, до шістдесяти процентів дітей, які відвідують заклад, мають захворювання на грип, то у нас в садочку ця стати-, статистика набагато краща. Якщо говорити конкретно на сьогоднішній день, ми проводили моніторинг, скільки дітей перебувають вдома, тому що захворіли. Із ста тридцяти чотирьох дітей списочних діагноз ГРВІ мають двадцять дві дитини на сьогоднішній день. Дуже сподіваюся, що захворюваність по нашому садочку не буде підвищуватись, але є зовнішні фактори.
Старання вихователів можуть бути марними, якщо у садочок приводять хворого малюка і він стає джерелом розповсюдження інфекцій серед здорових дітей.
На жаль, є випадки, особливо якщо батьки працюють не в державних структурах, а в частних, там, де лікарняні не зовсім добре сприймаються. От, тому і якщо бабуш, бабусі, дідусі знаходяться в іншому місті, то мама, звичайно, водить дитину в заклад навіть з явними ознаками хвороби.
Така проблема існує практично в кожному дошкільному закладі, говорять епідеміологи.
Якщо дитинка має якісь клінічні симптоми захворювання, я хочу звернутися до батьків, будь ласка, не ведіть в організований колектив. Вчасно зверніться до лікаря, тому що сьогодні температура підвищилась, на, збили на ранок, привели в дитячий дошкільний заклад, і потім уже в, в, в контакті виникає, в, входить весь колектив, проконтактував, і потім йде розповсюдження інфекції.
Вчасне звернення до педіатра та лікування недуги допоможе малюкові швидко побороти інфекцію і вберегти його однолітків від хвороби. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.